Всім привіт! Сьогодні невеличке відео від нас про те, як ми організували свій робочий день і який раціон у наших корів на даний момент. Отож, вранці в нас корови їдять сіно і концкорм. Ті, що краще дояться, ми даємо їм комбікорм, ті, що гірше, це зерносуміш, складається з пшениці та ячменю. Знаю, що було б в ідеалі, якби там ще була кукурудза, але на даний момент не можу я її знайти такими невеличкими партіями, щоб купити мелену. Тому наразі поки так. Далі ввечері ми даємо силос і знову ж таки концкорм, відповідно до надою. В нас жом вже скінчився, ми вирішили не брати, бо ціна вже вища, кусається трошки, то на тому місці краще взяли от силос, для корів це буде більш е, краще для їх здоров'я. Сіна йде вранці вісім тюків, у нас зараз вісімнадцять корів і чотири нетельки. Сіно ми роздаємо на вигулянковому майданчику. Я цей рік вирішила е, зробити такий <laughs> експеримент. У мене корови вже більше місяця щодня виходять на вигул, незалежно від погоди. Єдине, якщо температура повітря буде нижча, як мінус десять, тоді я їх не випущу. Думаю, так, зараз. Можливо, передумаю, що до тієї пори, але поки що такої температури в нас не було цього року. Як бачите, на задньому фоні це навіс. Вони мають до нього вільний доступ. Там вони можуть сховатися від вітру, дощу, снігу, можуть, в принципі, і лягти, якщо їм хочеться. Тому думаю, що їм комфортно. Навіть буде, коли там буде йти дощик чи якийсь сніг, або більш вітряна погода. Значить, сіно ми розрізаємо, тобто тюки, я маю на увазі, розрізаємо, забираємо ці шпагати, мотузки, щоб, не дай Боже, ніяка корівка їх не з'їла. І розкидаємо, як бачите, от на відео на такі невеличкі кучки. Порційно, як я кажу. Це робиться для того, щоб кожна корова могла нормально поїсти. Оскільки в нас багато е- голів, ну двадцять дві виходить разом, і є корів так шість-сім, які трошки з бойовим характером. І якщо розкидати на більші купи близько одна біля одної, то такі, така корова стане, і вона тих, що більш спокійніші, не підпустить до їжі, відповідно, вони будуть голодні. Тому ми розкидаємо, стараємось на таку більшу площу і маленькими кучками, щоб кожна собі знайшла місце і могла спокійно поїсти.
Що хочу сказати за відходи, бо зараз будуть писати люди, що багато відходів. Не скажу, що їх більше, ніж в хліві, все одно вони будуть, ті відходи, але нам так простіше. Ми корови десь виганяємо в годині десятій-одинадцятій з хліва і там в годині п'ятій-шостій, часом і пізніше, заганяємо назад на вечірнє доїння, на вечірню годівлю, і вже на ніч худоба лишається поки в хліві. Не, не, не експериментую, щоб ночували на вулиці, тому що в мене там немає в тому піднавісі достатньої кількості підстилки, щоб їм було тепло і комфортно. В хліві все-таки коврики. Як бачите, корови довольні, мені дуже подобається, тому що вони не цілий день в хліві, на свіжому повітрі гуляють. Це моціон, який дуже важливий, це більш таке до природнього утримання. Це першочергово для їх здоров'я дуже класно, тому що попереджуються, попереджуються проблеми з ратицями, хвороби ратиць. І дуже добре для тих корів гуляти, які перед отелом, тоді отели проходять легше. Добре після отелу випускати корову на вулицю, щоб вона собі при ходьбі масажувала вим'я, швидше сходить набряк, тому що є рух, не затримується так вода. Ну, взагалі, я впевнена, що це найкращий метод утримання для худоби. Що хочу сказати про те, що зараз там будуть писати вітер, там протяг і так далі. Не знаю, у нас худоба вже місяць на вулиці, і ходили вони в нас і в сніг. От, десь змонтую, теж покажу, бо я трошки знімала. В сніг ходили на вулицю, і коли було холодніше, от як на цих кадрах ви бачите, тут сонечка вже немає, бо це в інший день знімалося. Не бачу я ніяких проблем, щоб там щось комусь було з них погано, зле, мастит, не знаю, там навіяло щось і так далі. Навіть от телят ми випускали, теличку з ними гуляти маленьку, вона ходила взимку, коли їй там був, по-моєму, місяць плюс-мінус. Нічого, навпаки, корови будуть здоровіші, якщо вони будуть ходити на вигул. Це для них краще. І мені здається, що температура плюс сім-десять градусів, що зимою в січні місяці, що там умовно в квітні чи в жовтні, нічим не відрізняється для корови, для її організму. Єдине, що найкраще, звичайно, привчати поступово. Тобто, от вони з літа як ходять на вулицю, так само вони мають ходити і восени, і зимою. Щоб не було так, що ви тримали корову в хліві, а тоді випустили на вулицю. Таким чином корова адаптується і все буде гаразд на вигулі.